Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні відео подібне до попереднього в темпі галопу, оскільки потрібно вже на завтра. Шию блузу в етнічному стилі з імітацією вишивки. Чому імітація? Це не ручна вишивка і не досконала машинна вишивка, оскільки буду використовувати для декору декоративні строчки побутової багатофункціональної машини. До речі, ми з донькою почали вишивати блузу ручною вишивкою, але то дуже об'ємна робота виявилася, і ми не встигаємо до дня вишиванки. А гардеробчик бажано оновити. Ось такий вигляд буде мати блуза. Класичний етнічний крій, призібраний по лінії горловини як деталі переда і спинки, так і рукавів. Рукава з манжетом, поясок і розрізи в бокових швах. Так я планую. В принципі, по малюнку все. Побудова викрійки етнічного крою є давно на каналі. Посилання, як завжди, в описі під відео. Я вже розкроїла деталі. Матеріал у мене софт. Місця під декоративні строчки я вже проклеїла флізеліном. До речі, софт, саме цей софт, давав сильну усадку при прасуванні з паром, при вологотепловій обробці. Тому спочатку відпрасувала тканину, а потім вже підклеювала клейовий матеріал. Я вже навіть нанесла приблизну розмітку, де будуть розташовуватися строчки. Це деталь переда. Ну, це приблизно плюс-мінус. Інтервал смужок 2,5 см. Від зрізу горловини я відступила 3 см. Там приблизно один піде в шов. Я не хотіла заганяти саме аж туди в шов. Хоча, може, й треба було б. А ні, там навіть не проклеєно. Деталь переда, спинка без нічого. І деталі рукавів. Я вже навіть почала прокладати строчки. Один рукав, другий. Бачите, строчка трохи стягує ширину рукава. Нитки, які буду використовувати, ось таких три кольори я підібрала. До речі, ось цим, це я вже проклала ось ці три строчки декоративних. Я ще хотіла для декору використати, оскільки з цією вишивкою, з імітацією <laughs> вишивки, я буду гратися, напевно, весь день. Хотіла ще нашити ось таку декоративну тасьму. Однієї мало, наприклад, на рукаві, три. Але потім цю думку я відхилила, оскільки Знайшла ось така є в мене жакардова резинка, і її я використаю. Призберу рукав по нижньому краю і підшию ось такий манжет резинку. І якщо до цієї вишивки додавати ще якусь тасьму, мені здається, буде вже занадто. Тому залишаю вишивку і на манжетах буде резиночка. Думала, що для певного кольору буде в мене закріплена певна строчка, але, напевно, я буду його розташовувати якось хаотично. Одного кольору може бути кілька різновидів строчок. Як робила розмітку на рукавах, перша розміточка на рівні пройми. Хотіла підняти вище, але воно вийде на самому плечі, тому опускаюся вниз. Спочатку нанесла з інтервалом 5 см, але потім додала ще посередині, тобто інтервал між строчками буде 2,5 см, якщо це залишиться в такому вигляді. Можливо, щось викину. Переходжу на машинку. Тут у мене є пухнастий помічник, на вулиці трошки дощик пішов, він тут. Машинка в мене побутова, багатофункціональна iSEW. На рукавах я використовувала строчку номер 90. Ось така геометричний такий малюночок. Покажу ближче. Зараз під лапкою у мене деталь переда, центральна розмітка, і я візьму строчку номер 34. Ось вона така, чимось нагадує вишивку хрестиком. Поїхали. Ось така мережка буде. Це по центру. Ви знаєте, я зараз так дивлюся на цей колір нитки. Ота, яка сама яскрава блакитна. Думаю, може не додавати ці інші кольори. Ця бліда, якщо ця яскрава так ховається, не дає такої виразності, ця така собі спокійна. Яскраво синя теж, напевно, сховається. Не знаю, чи варто спробувати, чи залишити. Навіть не знаю. Зробила я одну строчку яскраво синьою ниткою, і вона тут зовсім втопилася, мені здається. Ну, ви свою думку напишете в коментарях. Але я так вважаю, що даремно я це зробила. Треба було однією ниткою, але міняти строчку.
Навіть не знаю. Ось, наприклад, для порівняння на деталі переда, ось ця строчка, і ось тут. Ну, зовсім вона десь поділася, і навіть вона якось нечітко лягла. Може, й перекрию. <laughs> Зараз попробую щось. Все-таки я перекрила ось ту синю нитку яскраво-блакитною. Ту не випорювала, так і залишила, перекрила поверх. Продовжую експериментувати далі, деталь переда, і прокладаю ось такі строчки, схоже на гілочку з листочком. У мене на машині це номер 62. І ось так виглядає ця строчка на схемі. Досить такий крупний малюнок. Поїхали. Хотіла спробувати розташувати їх симетрично, але в мене не вийшло. Трохи зміщення і вже зовсім не те, тому роблю так, як є, в одному напрямку. Ось так зараз виглядає в мене деталь переду. Залишається в мене ще дві розмітки. Ось ці крайні є нанесені, але я не буду їх прострочувати, оскільки вже не захоплює клейовий матеріал. Що ще підібрати, не знаю, чи то геометричний якийсь візерунок, чи більш рослинний, зараз щось підберу. І ось так виглядають мої рукава. На рукавах в мене залишилося по одній розміточці. Обрала я ще одну строчечку, ось така цікава, під номером 41. Якісь там загагулінки такі. Зараз побачимо, що з цього вийде. Але вишивається досить швидко, бо з цією першою строчкою то треба було трохи часу. Ось така строчечка в мене вийшла. Хай буде така, трохи урізноманітнити. Ось такий вигляд зараз має моя псевдовишивка, рукава і деталь переду. Починаю збирати. Для початку закриваю оверлоком бокові зрізи під розрізи, як на деталі переда, так і на деталі спинки. І хочу максимально зберегти довжину, тому нижній край переда і спинки обробляю обшивкою. Ось такі смужечки шириною 5 см. Сантиметр в шов, сантиметр на підгин. І 3 залишиться в чистому вигляді, оскільки бокові розрізи також припуск на підгин близько 3 см в мене. Деталі для обшивок не проклею, оскільки воно потім буде мати таку жорстку форму. Пришиваю лицьовою стороною на лицьову.
Обшивку підшила. З боку деталі обшивки прокладаю строчку перекант, запрасовую обшивку на виворітний бік, підгортаю зрізи, зріз і настрочую. Обшивку закріпила на обох деталях, з'єднала по бокових швах, підшила розрізи, рукава з'єднала швом і нижній край, він в мене розширений, зібрала на нитку. Зібрала настільки, щоб потім було зручно підшити резинку. Вона туга, щільна, щоб цю резинку потім не натягувати аж до тріску. І зручно було вшити. Нижній край зібрала на нитку і закрила оверлоком. Манжет резинку підшила прямою строчкою. Ось такий рукавчик. Рукав вкладаю в пройму. Ну, тут уже, я думаю, все знайомо, оскільки по цій викрійці шила вже не одну річ. Боковий шов і шов рукава можуть не співпадати. Це обумовлено побудовою викрійки. І коли будували викрійку етнічного крою, про це оговорювалося самою методикою побудови. Рукава вшила. Зріз горловини збираю на нитку до необхідного розміру. З основної тканини беру смужку завширшки 6 см і відповідної довжини. Можна з запасом. Складаю вдвоє лицьовою стороною назовні і підкладаю смужку під зрізи горловини. Зрізи співставляю, настрочую, витримую припуск 1 см. Смужку настрочила, це виворітний бік, це лицьовий. І тепер цією ж смужкою огортаємо припуски, лінію згину співставляємо зі строчкою, зі швом і настрочуємо з лицьового боку в край. Ось так виглядає закрита горловина, лицьовий бік і виворітний. Огляд готової блузи на манекені. Перед, рукавчик. Поясочок я вже теж пошила. Не проклеювала, просто м'яка тканинка і все.
Розрізи. Ну, в принципі, все. А, у мене є ще гердан. Ось така ще прикраса. Ну, це я так, просто в композиції. До речі, ось цей гердан – це моя перша робота з бісеру. Є помилки певні. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.